Цього отак надвоє. А зараз ми його беремо і тако зачищаємо. Де що смітинка, де? Ну, понюхаю. Да, шкода, що камерою не передається. Дуже приємно.
Головне, що в руки передалося, а воно придумається куди.
да, ну, О, кусочка.
давайте о, другого
Кусочок. Ніж, бачите як. Покажи. Бач, як він згрібає, щищає. Ну, ще я і до його не привик, до цього ножа, того що він перша ця свинка. Будемо далі працювати. А за все слава Богу. Так, от і все, закінчили. Все закінчили ми. Слава Богу, що Господь благословив. Викормили і зарізали, і щоб дав ще Бог спожити.
Да.
Хай Богу буде слава навіки.